Маленькій Алісі першого грудня виповнився лише один місяць, та дівчинка вже змушена боротися за власне життя. У неї виявили рідкісну генетичну хворобу – спінальну м'язову атрофію. Це поступовий, але незворотний процес, що означає втрату можливості рухатися, а з часом дихати.
Ми дізналися в пологовому. На третій день зробили скринінг, кров з п'яточки взяли. І через тиждень нам зателефонували, що є підозра, що є відхилення. І в п'ятницю нам зателефонували, сказали підійти в діагностичний центр, перездати кров. Можливо, це помилка якась, ми дуже всі сподівалися, що це буде якась помилка. Але в понеділок ми прийшли, перездали кров. І вже теж через п'ятницю нам перетелефонували, що дійсно так, у нас цей діагноз.
Зараз є шанс спинити хворобу на ранньому етапі, кажуть батьки Аліси. За так званий укол життя, який може зупинити важкий розвиток діагнозу, потрібно віддати чималу суму. Придбати його можна лише у США.
Або ми п'ємо сироп пожиттєво, який коштує один флакончик двісті вісімдесят тисяч гривень. Його хватає буквально на три місяці. І або ми шукаємо спонсорів і летимо в Штати на укол. Укол теж коштує два мільйони доларів.
Зараз у маленької Аліси передсимптомна стадія захворювання. Чекати прояву симптомів батьки не хочуть, адже наслідки можуть бути різними.
Якщо там щось, не дай, не дай Боже, не буде працювати, якась ручка, суглоби, сустави не будуть міцними, то потім це треба буде з реабілітологами займатися. Тобто воно вже не повернеться так швидко. Треба буде працювати з реабілітологами, з всякими реабілітаційними центрами.
Реквізити для збору коштів на порятунок маленького життя ви можете побачити на екрані. Дарина Бездудна, мама Аліси, каже, якщо вдасться знайти спонсорів, які оплатять укол, або сім'я отримає його за страховкою, то всі зібрані кошти перерахують іншим хворим діткам. Людмила Жук, Олег Шаламай, новини Рівного.